Добре, давно у нас не було відео, тому ось огляд гри сім днів, щоб не померти. Сама гра зроблена американською компанією у грудні дві тисячі чотирнадцятого року на комп'ютери і вийшла на консолі вже у дві тисячі шістнадцятому році, хоча оптимізація бажає кращого і по сьогодні. А остання версія Альфа двадцять один два випущена сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року, але скоро повинен бути реліз, а на жаль, це скоро буде десь у літні. Сама по собі являється виживалкою з присутністю хорора, хоча страшним на даний час є лише реалізація серверів. Щодо графіки, вона з кожною версією стає кращою та кращою, а сама гра все ще доповнюється. Сюжет. Під час війни щось пішло не так, і світ став таким, як він зараз.
Напевно, це звучить як у дешевому кіно.
Геймплей або ігролад. Гра є пісочницею, роби що хочеш і як хочеш. Той же самий Майнкрафт з графікою з DayZ зі своєю генерацією світу, яку по бажанню можна змінити. В грі присутні мінімальні ен пі ес, а саме торговці, які дають завдання, за виконання яких можна отримати нагороду на вибір. Набір можливих квестів є доволі малим: завдання з зачисткою, пошук сумки посланця та розкопки прихованого ящика. Спочатку може здаватися нецікавою та одноманітною, але повірте, граючи в неї не помічаєш плину часу, настільки вона затягує. Можна як самому, так і з друзями, а їх може бути аж до шістнадцяти штук, або на публічних серверах. Гра доволі легка для знайомства та доволі інтуїтивна, легке управління та механіка, а досліджувати світ, який щоразу інший, не менш цікаво. Також гра має широкий спектр різноманітних налаштувань, в тому числі кастомізація персонажа, яку планують розширити. Місії і по суті всю гру можна проходити двома шляхами: стелсом на різних етапах гри та більш складності, або бігати як дефективний неандерталець, розмахуючи дубинкою. З кожним днем гра стає дедалі складнішою, починаючи від зміни самих зомбі, яких є і так достатньо, починаючи натовпом гнилих кожного тижня, так як назва гри не просто так зроблена, але повірте, можна мудритись померти і за сім хвилин. Хочу зберегти цікавість, тому огляну тільки одного із видів зомбі. В оригіналі цей вид називають зомбі-павуком, но персонально мені він схожий на кепсько зробленого снорка десь глибин підземелля Агропрому, або жокея з іншої не менш популярної гри, проходження якої, до речі, є у нас на каналі, зі звуками одного із монстрів в останній з нас. Та безліч звірів, починаючи з зомбі-птахів, які ще довго будуть вашою головною біллю, закінчуючи зомбі-ведмедем або кабаном, які в свою чергу можуть бути міні-босами. Як висновок, я рекомендую цю гру. Все тому, що вона не є дорогою, лише чотириста сімдесят дев'ять гривень за два ключа. А нещодавно була на розпродажі, де можна було купити дві версії за сорок п'ять гривень. Подарує вам довгі години геймплею, безліч модів, в тому числі і українізацію, якої так бракує в оригінальній грі. А також вона не забута та поступово доповнюється, та добряче затягує.